Друзі, привіт! З вами я, Олександр GHOOD_BHOY, і я вас вітаю з релізом Siege X. Мав би я це казати декілька місяців тому назад, бо Siege X, по суті, це оновлення 10-го року гри. Операція Preparation Phase — це, по суті, вже 10-й рік гри, але трішки ні. Siege X — це величезне оновлення, яке приносить нам графіку нову, звук новий, багато нових нововведень балансних по оперативникам, нарешті. Плюс Clash у нас оновлюється дуже круто, дуже кардинально. Плюс новий режим з'являється Dual Front, про який ми розповідали в попередньому відео, але сьогодні нагадаємо. Ну і багато-багато ключових змін взагалі нам розказало про 10-й рік. У нас є роудмапа 10-го року і плани розробників. Да, вони такі коротенькі, бо не все треба розкривати одночасно, але тим не менш, багато чого є, багато про що треба поговорити і показати. Тому, друзі, я Олександр GHOOD_BHOY, облога X, Siege X, і ми зараз поглянемо на презентацію 10-го року гри, коротенько розкажу, що нам очікувати в наступному сезоні, що поміняється, що треба звернути увагу. Ну і давайте подивимось. Перш за все, почали з античиту. Античіт оновили, його покращили. Тепер додатково разом з BattlEye буде діяти система Shield Guard. Це система особливо розроблена компанією Ubisoft, внутрішньо, спеціально для гри в облогу. Тепер у нас, по суті, і буде два античита. Це у нас BattlEye, до якого ми всі звикли, і до Shield Guard. Shield Guard буде включати в себе величезну купу аспектів. Усі ці маусстрапи, штучний інтелект, відслідкування системи, це все буде включати в себе Shield Guard. І окремо буде BattlEye. І вони якось в парі будуть працювати над тим, щоб покращити ваш досвід гри. Також зазначили, що тепер з кожного сезону, починаючи з другого, звичайно ж таки, окрім патчі, які будуть включати в себе балансні зміни, там якісь швидкі апдейти, будуть також включати в себе апдейти античиту, QB System, бінарне шифрування, якісь маусстрапи, штучний інтелект, це все буде одночасно оновлюватися з кожним патчем. І це ексклюзивно для античиту Shield Guard. Також розказали, показали оновлену систему репутації. Розказали і показали графіки, що система працює, якби то матчів з негативністю, токсичністю стає менше, гравців з позитивною репутацією стає більше. Вони активно працюють над тим, щоб покращити досвід роботи ще й на консолях цієї системи. А головне, для репутації тепер вводиться нова фішка – voice chat модерація. Тепер в реальному часі штучний інтелект буде перевіряти ваші голосові зв'язки з тімейтами і понижувати або підвищувати репутацію, залежить від того, що ви кажете. Також розробники зазначили, що ця система буде постійно оновлюватися протягом 10-го року, тому ми ще побачимо не тільки штучний інтелект в голосовому чаті, а можливо щось іще. Але це ще далеко не все. Розробники показали нам оновлене меню, як ви бачите, красиво, тепер зазначається головний оперативник цього сезону і вкладка «Кіберспорт». Я, як любитель кіберспорту, як ведучий проекту Maincast, я дуже радий, що кіберспорт поширюється в маси. Тепер люди можуть простіше дізнаватися, на якому турнірі буде яка команда, коли розклад якого матчу, які команди приймають участь, кваліфікації, тобто слідкувати активно за своїми улюбленими командами або просто як протікає та чи інша подія. Також додатково можна буде відслідковувати у нас повний розклад всього, буквально кожного матчу, навіть кваліфікації якісь до Європейської ліги, наприклад, і глобальний рейтинг за CI поінтами, тобто яка команда на даний момент краще, яка гірше. Ну, це знаєте, як в Counter-Strike, наприклад, рейтинг Valve є. У нас тут називається це рейтинг CI поінти. Нагороди для новачків, тепер за певний рівень для новачків доступні ексклюзивні нагороди для того, щоб стимулювати їх грати і розвиватися далі.
І також розробники показали новий Battle Pass. Як він тепер виглядає так круто, прикольно, красиво, можна наближувати, роздивлятися нагороди більш детально, точно. Тепер, як ви бачите на екранах, це у вас лінійка сезону для цього сезону, вона така трішки жовта, і є деякі унікальні елементи. Тепер скіни підрозділяються для спеціальні скіни для Core Siege і спеціальні скіни для Dual Front. Ці скіни будуть різні, і, наприклад, для Core Siege будуть недоступні Siege в Dual Front, і навпаки, в Dual Front ви не зможете одягнути ті скіни, де би ви були в Core облозі. Тому, да, це два окремих режими тепер будуть співіснувати якось разом. Починаючи з цього сезону, до нас повертається популярний івент Showdown на ковбойських локаціях з ковбойською зброєю. Будемо стрілятися, дивитися, як це буде виглядати на новому оновленні Siege X. Ну і тепер дуже солодка фішка – сюжетні діалоги. Так, тепер як в Overwatch на початку раунду персонажі будуть перемовляти між собою різноманітні цитатки, які будуть розповідати про їхні взаємовідносини, конфлікти, можливо, просто якісь жарти розповідати на початку раунду.
I gave you an easy out. All you needed to do was stay asleep.
I don't give up, and I never will. Once a traitor, always a traitor. Once a bitch, always a bitch.
Цю опцію можна виключити або включити, якщо вона не подобається. Багато хто просив, тому що лор у нас в облозі подається зараз виключно сінематиками, анімашками і коміксами. Все. Більше лору ми не бачимо, але з цими новими діалогами з'являється ще більш можливість відчути, що ти не просто граєш за піксельного героя, а за реального противника, за яким стоїть якась історія. Агов, мої любителі подивитися статистику в R6 Tracker, тепер для вас з'являється нова опція. Прямо в меню кар'єри, в меню гри вставляється детальна вкладка статистика, де ви можете по режимам, по сезонам подивитися, які ваші оперативники найпопулярніші, що у вас по показникам кост, яка приходить на заміну на СКД, ну і подивитися, на яких ролях ви граєте найбільше, найкраще, найпрофесійніше. Взагалі оцінити ситуацію по вашому аккаунту і до чого ви дійшли, яка у вас показники, що ви зробите краще. Можливо, ви саппорт, можливо, ви гарно показуєте себе в entry fragger ролі. Тому гарно, прикольно показано. Я би хотів трішки більше інформації, більш детальної, бо все ще з трекером це порівняти не можна. Але ну, це вже зміна, тому добре. Турнірний режим Січка, починаючи з цього сезону, буде проводитися в вихідні, а починаючи з наступного третього сезону, кожні вихідні. Тому, якщо вам подобається цей режим, збирається пачкою та грати проти іншої пачки, я вам дуже рекомендую спробувати його. Для вас це гарні новини, бо в п'ятницю проводити, ну, не дуже комфортно для всім. А на вихідних в пізню годину, і тим паче з наступного сезону, третього маю на увазі, кожні вихідні, це круто. Ну а тепер переходимо до достатньо критичних і важливих балансних змін у грі. Відтепер стрільба по кінцівкам буде наносити набагато менше демеджу, ніж це було до цього. І це зменшення демеджу, воно буде залежати від того, з якого калібру ви стріляєте. Воно буде то на 50%, то на 60%, то на 40%, в залежності від якого калібру ви стріляєте. Пістолет, боск чи може звичайна гвинтівочка. Розробники кажуть, що вони це зробили спеціально для того, щоб ми, як гравці, фокусувалися більше на попаданні в пріоритетні позиції, тобто голова плюс торс. Голова — це ваншот, ми знаємо всі, А торс, ну торс зносить теж достатньо багато, по торсу нічого не міняється. Далі ток. Ток поширюється і на Каїда, і на Бандіта. Тепер ток знищує гаджети обох команд, як це було раніше, багато років тому назад, цю механіку повернули. Лише одне виключення є Тубарао. Гаджет Тубарао ніяк не знищується током. Про Clash там теж дамаг ніяк електрикою не наноситься, але давайте поговоримо про щитовиків. І тепер щитовики не можуть цілитися, поки вони перелазять через якісь барикади, через якісь столи, через якісь сидіння. Коротше, поки вони в анімації перелазення, вони не можуть цілитися. І це зроблено спеціально для балансу. Блекберда теж міняють баланс, і тепер звук його підняття та опускання оцього віконця, він набагато гучніший. І тепер можете зрозуміти, в якій позиції знаходиться Blackbird за вашою стіною. Але окрім цього, зміни приходять і для інших оперативників. Наприклад, оперативник Шакал. Відтепер у нього доступно 5 сканів замість 3, але є певні умови. Відтепер він не може сканувати послідовно, він сканує лише один раз, потім сліди пропадають і з'являється лише одна точка, тому відстежити ніяк не можна буде. Ягер тепер ловить набагато більше девайсів атакуючих, абсолютно таку ж саму кількість, що і Вамай. Хілялки Thunderbird тепер не хілять атакуючих, а для того, щоб вони хілили атакуючих, браво дрону треба зламати її, і в такому випадку оборону вони не будуть хілити. Следж тепер при ударі своїм молотом по щитовикам відкидає їх, і їхній щит стає у них за спину. Це зроблено спеціально для режиму Dual Front, ну і для звичайної гри, хоча це і трапляється достатньо рідко, але він може покласти оперативницю Clash. Орієнтовно це зроблено для Dual Front, коли проти Следжа будуть виходити і Монті, і Фьюз, і Оса, і хто тільки не буде виходити з щитовиків. Ну і давайте перейдемо до найсолодшого в цьому оновленні — ремастер оперативниці Clash. Я не знаю, чому Blackbird називають реворка це ремастер, але в будь-якому випадку, що по факту. А по факту Clash тепер током не наносить жодного демеджа, лише сповільнює і дає звуку інформацію по супротивникам. По-друге, тепер її щит можна поставити на землю і відігравати як звичайного щита. По-третє, тепер її щит можна поставити і дистанційно активувати кнопочкою, знаходячись в будь-якому положенні, в будь-якій місцевості на мапі, навіть на іншому краю, це не грає ролі. Clash тепер можна однією кнопочкою дистанційно його активувати, він буде автоматично працювати, ну, і навіть перезаряджатися, і потім знову працювати. Тому це прикольно, це зручно, і це дає можливості для тімплею. Коли, наприклад, ви поставили щит, підійшли на іншу частину мапи, зі щитом грає ваш тімейт, тімейт каже: "Bro, включи мені ток". Ви включаєте йому ток, і він відіграє від цього. Через цей щит можна зробити dash і зламати його. Також цей щит ламається пострілом Gun 6, якимось взривом, типу Ешка Зофія, Калі. Також цей щит можна імпішками відключити, і також цей щит, коли він стоїть на землі, Браво може зламати, перегріти і знищити його. Попрошу знищити саме частину з током. Сам щит вона не знищує, вона знищує лише можливість пускати ток. Так як це був анонс повного 10-го року гри, то трішки розказали і про третій сезон. В третьому сезоні нас очікує новий оперативник за оборону, у нього буде нова зброя, у нього буде цікавий гаджет, і також показали концепт арт нового додаткового завдання для Dual Front, бо по сюжету Докі вже врятували, її не треба евакуювати нікуди, її вже врятували.
Якщо ви дивилися анімашку по Rainbow Six нову, то ви це знаєте. Це було б нелогічно знову евакуювати Докебі, тому в третьому сезоні нас очікує нове додаткове завдання на якусь бомбу, напевно, я не знаю, що це таке, можете в коментарях написати, на що це схоже завдання. Ну і звичайно, в третьому сезоні нас очікує ще додатковий набір оновлених мап. Це у нас буде консульство, це у нас буде Lair і це у нас буде лабораторії Night Haven. Три додаткові мапи у нас з'являються з оновленою графічною складовою. Можливо, в деяких місцях подрухають предмети, додадуть якісь укриття, але прям сильно глобально, окрім освітлення і графіки, міняти нічого не будуть. В третьому сезоні у нас також додатково з'являється набагато більше інформації під час гри Siege Cup. Тепер ви можете прямо у грі зрозуміти, подивитися статистику вашого опонента, на кому він грає, які у нього звання, щоб не заходити в трекер, і це можна зробити прямо перед каткою, прямо перед грою, що зручно. Ви можете підготувати вже якусь тактику, вже якусь стратегію, вже зрозуміти, кого банити ще на етапі першого знайомства з вашим опонентом. Частково показали, як буде виглядати мапа клуб, яку обрали для наступного івенту Doctor's Curse. Нарешті нас розробники почули, і після ще додаткового відео, чому ми плювалися вже від цього івенту, бо одна та сама мапа грається вже сьомий раз, ну це не прикольно. Розробники почули, сказали: да, друзі, добре. У нас буде набагато менше перемальованих скінів, і у нас буде нова оновлена мапа. Боже мій, Ubisoft чує ком'юніті. І також трішки-трішки зачепили нас четвертий сезон 10-го року. Нас очікує новий ремастер оперативника в атаці, нас очікує нова зброя, яка буде з'являтися у інших оперативників. Ще не знаємо, що це за зброя. Нас буде очікувати повний реворк однієї мапи, дві нові графічно оновлені мапи, солдати Легіону Керес в тренувальному режимі замість таких от чудіків-ботіків і якісь оновлення по рейтингу. Що саме конкретно, поки невідомо, але лише до анонсу, до релізу четвертого сезону ми дізнаємося це точно. І починаючи з четвертого сезону, у нас будуть прямо в основному клієнті гри тестова лабораторія. Поки що невідомо, чи це буде повна заміна ТТС, чи це може просто буде якась перевірка балансу оперативників, ну якісь прикольні зміни, і розробники хочуть перевірити на гравцях, як це буде відбуватися, як це буде гратися, можливо, це переживеться, можливо, ні. В будь-якому випадку нам показали, продемонстрували, що таке буде, а конкретніше розкажуть ближче до анонсу четвертого сезону, дай Боже нам всім дожити ще до нього. Ну і якось так виглядає у нас повний 10-й рік облоги. Нагадую, що починаючи з другого сезону, вона буде у нас free-to-play, але якщо ви хочете отримати доступ до рейтингу, Siege Cup і до інших прикольних плюшок, включно з більшою кількістю оперативників, гру доведеться таки купити. І також анонсували якийсь внутрішньоігровий івент прямо на десятиріччя облоги. Як ви знаєте, наша облога релізнулася 1 грудня 2015 року, і 1 грудня їй якраз таки повноцінно стукне 10 років з початку релізу. Ми це дуже чекаємо, це буде дуже ювілейна крута дата для неї. І розробники хочуть нам показати прямо якийсь новий внутрішньоігровий івент, що саме він буде собою представляти, якісь більше деталі розробники обіцяють розказати, показати вже ближче до якраз таки грудня. Тому, знову ж таки, дякую, що прогріли, але, ну, Деталі, деталі треба. Чекаємо. Отже, давайте конкретно підсумуємо, що нас чекає в наступному, другому сезоні з оновленням Clash. Звичайно ж таки, це новий режим Dual Front, подвійний фронт. Ми про нього розповідали в попередніх відео, але якщо ви не знаєте, це режим 6 на 6, де ви одночасно граєте як атаку, так і оборону. У вас буде 6 людей в команді, і комусь доведеться обороняти свою позицію, а комусь іти плентити на позицію ворога. І додатково у вас будуть з'являтися прямо посеред гри завдання, наприклад, врятувати доки, або якесь інше завдання, яке розробники планують додати вже в наступному третьому сезоні. Також в другому сезоні у нас балансується Шакал, Ягер, Бандит Каїд Clash, ну і стрільба по кінцівкам. З'являються репели 2.0 з великими можливостями перелазення, спринту, ну і так далі. Звук, велике оновлення звуку, це треба чути, це треба самому тестувати, бо те, що я вам скажу, воно гарне, ви зараз зайдете на тестовий сервер і скажете: чувак, да воно взагалі інше, що там розповідаєш? Тому особисто треба перевірити, що як воно звучить. Звучить воно достатньо прикольно. Нова система банів для рейтингу та кіберспорту. Тепер в рейтингу ми будемо банити, потім грати, потім знову банити, потім грати, потім міняємо сторонами, бани скидаються, ну і знову банимо і знову граємо. Банити можна буде противників, які вам не подобаються, прямо в наступному раунді. Ну, графіка, звичайно, тіні, текстури, все це підтягується, освітлення, про це не можна забувати. Все це підтягується, все це підвищується, ну і технічні умови для гри теж трішки підвищуються. Про це не варто забувати, тому якщо у вас є можливість оновити ваше залізо, то оновлюйтесь прямо зараз. Додаються нові геймплейні фішки у вигляді об'єктів навколишнього середовища, я маю на увазі газові труби, плюс вогнегасники, які можна ламати, і вони дають вам вогонь або дим на невеличкий проміжок часу. Колесико комунікації, тепер можна не включати мікрофон, а швиденько передати інформацію через ось таке колесико комунікації. Огляд зброї. База, база, давно чекали, давно потрібно було, і добре, що з'явилося, бо скіни красиві. У нас є величезна купа анімованих навіть скінів вже з'являється потихенечку, і не мати можливість їх повноцінно оглянути, ну це злочин. Новий інтерфейс, нові шрифти, нова візуальна така складова, як тільки ви заходите у гру. Вкладка Кіберспорт, яка достатньо детально все розписує, показує навіть звичайному глядачу, який ніколи в житті не дивився прямої трансляції якогось турніру. Ну і, звичайно, ковбойський івент Showdown. Ну і якось так у нас починається величезне оновлення Siege X, яке приносить десятки, як ви побачили, почули змін, які треба тестувати, оглядати і самому перевіряти. Бо те, що кажу я, те, що кажуть мої колеги на проєкті «Облога», це одне. Але те, що ви відчуєте самі, коли пограєте, це абсолютно інше, і передати ваші емоції я не можу. Тому, друзі, давайте, 10 число наступає, ми качаємо, оновлюємось і тестуємо. З вами був я, Олександр Гудбой, проєкт «Облога». До речі, зацініть футболочку, яку нам Ubisoft надіслали. Опа! Опа! Величезне дякую, Ubisoft. І ми повернемось дуже скоро з новим відео. Обіцяємо випускати відео більш регулярніше.